День Соборності в Одесі. Ми бачимо, як Південне оперативне командування Збройні сили України намагаються зробити масштаб цього свята для одеситів. На задньому плані бачимо прапори партії регіонів, Одеської міської ради, державний жовто-синій прапор. Ми бачимо, як все дуже добре вертається на круги своя. Пройшло двадцять років. Рухнула одна імперія і будується нова. Замість знамен Радянського Союзу, серпасто-молоткастих, приємники вішають партію районів. Но зараз ми побачимо ще більше. На задньому плані за партію регіонів ми бачимо партію таких, які тримають Сталіна. Чому немає Чаушеску і Гітлера? Незрозуміло. Яке відношення має Україна до Сталіна? Точно таке саме, як і до Гітлера і до Чаушеску. Але солдатики співають. Менти охороняють солдатики від народу. Ззаді стоять кегебісти, СБУшники, охороняють всіх від інших. Для того, щоб відбулася церемонія, і вони роблять вигляд, що начебто є якась соборність. Жодного націоналіста, жодної опозиційної партії, жодної іншої організації, яка себе може при... так само призначити до соборності. От на фоні партії регіонів марширують рекрути у формі з тризубом на голові. Бандерівський тризуб, партія регіонів, жовто-синій прапор, Сталін, кров, пісок, гамно і сахар. Одеса, дві тисячі тринадцятий рік.